Новорічна ялинка. Привіт, малята! Ось і настала чудова та казкова пора року зима. Але зима – це не тільки холод і мороз, це ще й веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне з найулюбленіших зимових свят. А що ж це за свято? Відгадайте. Все прикрашене красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це, малята, на поріг скоро ступить Новий рік. Малята, а без чого не існує свята Нового року? Відгадайте ще одну загадку. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас із святом привітала. Ну, звичайно, це ж ялинка. Важко уявити Новий рік без цієї дивовижної, зеленої, пахучої лісової красуні. Як тільки вона з'являється в домі, це означає, що свято зовсім поруч. Скільки радощів приносить вона, пухнаста, колюча, чарівна. Ялинку ми прикрашаємо новорічними іграшками, прикрасами та гірляндами. Сьогодні я пропоную разом вивчити вірш Максима Рильського «Новорічна ялинка». Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою рік новий зустріти час. Ось такий чудовий віршик про новорічну ялинку. А вам, малята, бажаю, щоб рік новий, чарівний, казковий, мрії хай ваші здійснить обов'язково. З Новим роком!